Ага. Доброго дня, вітаю всіх, дякую, що прийшли. Сьогодні двадцять восьме липня. Ми вчергове хочемо звернути увагу громадськості до проблем вірусного гепатиту. Я, як представник органу державної влади, хочу акцентувати увагу на тому, що саме держава робить для профілактики, раннього виявлення і лікування гепатитів, вірусних гепатитів. Розпочну, напевно, із превенції. Превенція починається з перших днів життя, з пологового будинку, коли починаємо робити щеплення проти вірусних гепатитів. На сьогоднішній день держава повністю забезпечує потребу в вакцині. Більш детально мої колеги розкажуть про те, як у нас зараз є справи щодо проведення профілактичних щеплень саме від вірусних гепатитів у пологових будинках і вже безпосередньо на первинній ланці. Тобто ми дану нішу заповнили повністю, вакцина є, щеплення проводимо. Наступна – це раннє виявлення. Раннє виявлення – це групи ризику, це певні клінічні прояви, це скринінгові методи, які кожен може пройти безкоштовно, починаючи від сімейного лікаря як скринінговий метод і за медичними показами вузькопрофільних спеціалістів, до яких вони звертаються з тих чи інших причин, для того, щоб провести ті чи інші обстеження. В закладах охорони здоров'я величезна увага приділяється інфекційному контролю, тобто для того, щоб убезпечити від поширення вірусних гепатитів саме при проведенні певних маніпуляцій, процедур і так далі. Тобто всі заклади охорони здоров'я на сьогоднішній день виключно використовують ці одноразові вироби медичного призначення для того, щоб убезпечити пацієнтів від вірус, вірусного гепатиту та інших захворювань, які передаються парентеральним шляхом. І ще один напрямок, який на сьогоднішній день держава практично повністю закриває, це лікування. Лікування вірусних гепатитів, воно є дуже дороговартісним. Ми ще дуже добре пам'ятаємо, років п'ять тому це була катастрофа, якщо людина захворіла чи член родини на вірусний гепатит, то практично знайти кошти на лікування було нереально. Жоден сімейний бюджет цього не підтримував. Пацієнти змушені були звертатися до громадських організацій, до органів місцевого самоврядування, до спонсорів для того, щоб забезпечити курс антиретровірусної терапії. На сьогоднішній день в достатній кількості є всі види медикаментів при різних формах вірусного гепатиту. І питання повністю закрите. Тобто всі основні ланки, починаючи від превенції, діагностики і лікування вірусного гепатиту, на сьогоднішній день проводяться безкоштовно. Дякую.
Дякую тоді, Вікторія Василівна, я думаю.
Василівна, що там падає, блін? Пішов.
Ми продовжимо на тому, яка ж, власне, зараз епідемічна ситуація з захворюваності на вірусні гепатити. І наразі нас сьогодні більш цікавлять вірусні гепатити Б та С. І щороку в Закарпатській області ми реєструємо біля сімдесяти вперше виявлених випадків гострих вірусних гепатитів Б і С і більше ста випадків хронічних вірусних гепатитів Б та С. Звичайно, що структура захворілих вікова трошки відрізняється від вірусного гепатиту А, який постійно циркулює в нашому регіоні, де в більшості хворіють діти, то на парентеральні вірусні гепатити, то хворіють більше дорослі. Так, в перше півріччя поточного року в Закарпатті виявлено тридцять випадків гострого вірусного гепатиту Б, і це є на вісімдесят вісім відсотків більше, аніж за аналогічний період минулого року. І якщо б здавалося, показники, такий ріст захворюваності може нас трошки десь лякати, але, як на мене, це є таким досить позитивним фактором, оскільки раннє виявлення і власна діагностика є запорукою вчасного початку лікування і гарного прогнозу щодо закінчення та одужання чи досягнення ремісії. Тобто наразі ми можемо говорити за показниками виявлення вірусних гепатитів, гострих вірусних гепатитів Б, це те, що дійсно в регіоні налагоджена діагностика. І порівняно із минулим роком, з півріччям, у нас зменшилася кількість виявлених, вперше виявлених гострих гепатитів С. Крім того, у нас збільшилася на п'ятдесят відсотків кількість виявлених хронічних гепатитів, що також вказує на те, що медична ланка і, в принципі, система охорони здоров'я працює досить на належному рівні, що іде виявлення випадків, на жаль, вже, можливо, на процесі хронізації, але все ж таки хворі мають можливість отримати всю необхідну медичну допомогу відповідно до протоколів. Якщо ми говоримо про те, які хронічні гепатити переважають, то це є хронічний гепатит Б, якого в поточному році зареєстровано п'ятдесят три вперше виявлених випадки, а також гепатит С, це тридцять сім вперше виявлених випадків. Досить таким прикрим явищем є те, що серед захворілих на вірусні гепатити Б і С є, на жаль, і діти. І як у двадцять четвертому році ми мали три випадки захворювання на вперше виявлений гострий гепатит Б серед дитячого населення, так і у дві тисячі двадцять п'ятому році ця сумна тенденція також продовжується. І за перше півріччя в нас також уже є три вперше виявлені випадки. І це, до речі, діти від десяти до сімнадцяти років, тобто це діти, які апріорі повинні бути щепленими, оскільки вакцинація від вірусного гепатиту Б офіційно введена в національний календар профілактичних щеплень ще з дві тисячі другого року. Але, на жаль, маємо ще такі сумні випадки, коли дійсно недуга реєструється і серед дитячого населення. Тому, звичайно, що, як я вже підкреслила, є дуже важливим рання діагностика, яка дозволяє виявити хворих, які ще не мають симптомів, оскільки ми знаємо, що інкубаційний період вірусних гепатитів є дуже довгий і не завжди, в принципі, є підозра на це захворювання. Раннє виявлення також запобігає передачі вірусу від людини до людини, коли вона не знає ще, що вона хвора, дозволяє розпочати ефективне лікування на ранній стадії, а також уникнути цирозу та раку печінки. Михайло Амброзійович більш зупиниться на діагностиці. В свою чергу хочу сказати, що Закарпатський обласний центр контролю та профілактики минулого року також долучився до здійснення діагностичних тестів, і вірусологічною лабораторією було проведено біля трьохсот досліджень на вірусний гепатит Б і С. Це були як діагностичні дослідження на вперше виявлені гепатити, так і дослідження на контроль здійснення лікування. В принципі, для того, щоб зменшити захворюваність на вірусний гепатит і зменшити навантаження і тягар захворювання, кожен з нас може зробити свій невеличкий внесок. Це перше, потрібно проходити тестування на вірусні гепатити Б і С хоча б один раз у році. Не потрібно займатися, звичайно, самолікуванням, бути, не бути таким безпечним при косметологічних процедурах, інших медичних процедурах і використовувати тільки особисті гігієнічні засоби. Ну, ми всі знаємо, як передаються вірусні гепатити Б і С. І якщо дійсно гепатит С ми не можемо профілактувати, то вакцинація від вірусного гепатиту Б, вона давно введена в календар, є обов'язковими, і щороку а, немовлята в пологових будинках отримають свою першу дозу вакцини в житті. І це є дійсно перше щеплення, яке вони отримають. І з початку року в пологових будинках Закарпатської області народилося три тисячі дев'ятсот сорок дев'ять немовлят, і дві тисячі п'ятсот тридцять вісім з них отримали першу дозу вакцини проти вірусного гепатиту Б, що складає шістдесят чотири відсотки. І, як на мене, цього є недостатньо, тому що золотим стандартом є те, що хоча б дев'яносто п'ять відсотків новонароджених дітей повинні отримати своє перше щеплення в пологовому, щоб потім його продовжити вже в, на пунктах щеплення і до першого року, до року життя отримати три необхідні дози, які захищають на досить тривалий термін.
Слід зазначити, що вакцинація проти вірусного гепатиту Б не користується популярністю серед закарпатців, і тільки тридцять чотири відсотки дітей віком до одного року завершили е, щеплення, отримавши три дози. І ці показники з року в рік, е, вони, можливо, покращуються у порівнянні з Закарпаттям, да, от самі покращуємо свої показники, але в порівнянні з Україною дійсно цього ще не вистачає. Тому, власне, саме від нас залежить те, наскільки буде зменшений тягар вірусного гепатиту в майбутньому.
Дякую, Михайло Анатолійович, тоді слово вам.
Відповідно до класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна належить до країн із високим рівнем поширеності вірусних гепатитів. Якщо ми говоримо за вірусний гепатит С, то на Україні по оціночним даним близько п'ять відсотків хворіє населення. А якщо за вірусний гепатит Б, то ця цифра становить близько півтора відсотки. Ну, і треба відмітити те, що більшість населення, звичайно, не знають, що вони мають це захворювання, вірусний гепатит Б або С. Я сьогодні хочу наголосити на тому, яку роль відіграє Центр інфекційних хвороб у е, профілактиці, у обстеженні і лікуванні вірусних гепатитів, особливо хронічних вірусних гепатитів Б і С. Центр інфекційних хвороб <clears throat> має можливість для обстеження всіх вірусних гепатитів, в тому числі А, Б, С, Д і навіть Е. <clears throat> За поточними даними, в період двадцять п'ятого року обстежено на базі Центру інфекційних хвороб методом П Л Р дев'ятсот сорок п'ять, дев'ятсот вісімдесят п'ять осіб. Із них на вірусний гепатит Б чотириста сімдесят шість осіб, із них тридцять три було виявлено позитивних, тридцять три відсотки позитивних, і на гепатит С п'ятсот дев'ять осіб, двісті десять позитивних, тобто сорок один відсоток. <clears throat> Методом ІФА, імуноферментного аналізу, обстежено більше, тому що це більш простий і більш доступний метод. Було обстежено тисяча шістсот сорок дев'ять осіб, в тому числі вірусний гепатит Б вісімсот сімдесят три особи, двісті дев'ять було позитивних, двадцять чотири відсотки, і гепатит С сімсот сімдесят шість осіб, двісті двадцять один позитивний, тобто двадцять вісім відсотків позитивних.
Е, Вірусологічна лабораторія е, Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України методом П Л Р обстежила двісті, триста сім осіб, в тому числі вірусного гепатиту Б сто дев'ять і гепатит С сто дев'яносто вісім. У певний час вони нас сильно вир-, е, виручили, тому що у нас не було якраз у той час діагностикумів. За даними статистичної форми номер один, за шість місяців у двадцять п'ятому році в області вперше виявлено дев'яносто випадків хронічного вірусного гепатиту, в тому числі хронічний вірусний гепатит Б п'ятдесят три, це на сто тисяч чотириста тридцять сім, і хронічного вірусного гепатиту тридцять сім, це хронічного вірусного гепатиту, це на сто тисяч три нуль п'ять. <clears throat> Це нічого вам ці цифри, е, майже не говорять, але, е, хочу сказати, що <clears throat> ми не, не в перших, звичайно, але не в останніх цифрах по Україні займаємо місце. <clears throat> Щодо лікування вірусного гепатиту Б і С, фінансування державної програми, е, е, цільової соціальної програми боротьби з вірусним гепатитом розпочалося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, в основному це, е, були кошти витрачені на закупку, е, м, препаратів, е, для лікування вірусних гепатитів Б і С. Е, і в останній рік стали закупляти, е, також, е, виділяти гроші для обстеження таких хворих. Наприклад, у цьому році, е, майже по всій, е, та не майже, а по всій області було розподілено швидкі тести для визначення вірусних гепатитів Б і С, починаючи від первинної ланки і закінчуючи третинною ланкою. Але всюди були розподілені, тобто є можливість обстежити всіх бажаючих хворих, в тому числі у сімейного лікаря, якщо, е, хворий цього захоче. <clears throat> Значить, е, по лікуванні. Е, з дві тисячі п'ятнадцятого, е, значить, лікування розпочато ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, і, е, на цей період до першого нуль першого двадцять п'ятого року специфічне лікування за рахунок державного бюджету отримало тисяча вісімсот сімдесят один хворий, із яких хронічний гепатит С тисяча двісті сімдесят сім хворих проліковано різними схемами, із них триста сімдесят два було проліковано у двадцять четвертому році. Хронічний гепатит Б п'ятсот дев'яносто чотири хворих проліковано різними схемами. Станом на нуль перше нуль сьоме двадцять п'ятого року специфічне лікування з приводу хронічних вірусних гепатитів отримують п'ятсот дев'яносто чотири хворих, в тому числі хронічний гепатит С дев'яносто два хворих, хронічний гепатит Б п'ятсот два хворих. Станом на нуль перше нуль сьоме двадцять п'ятого року на диспансерному обліку у Центрі інфекційних хвороб в амбулаторно-консультативному кабінеті знаходиться дві тисячі триста десять хворих. Е, хронічний гепатит Б тисяча триста двадцять чотири, плюс шістдесят чотири за звітний період уже в цьому році зареєстровано, з них триста тридцять шість на лікуванні. Хронічний гепатит С сімсот шістдесят вісім, уже в цьому році нових зареєстровано плюс вісімдесят вісім, із них дев'яносто два на лікуванні. Хронічний гепатит С плюс Б тридцять хворих, з них, е, троє за звітний період, з них вісім на лікуванні. Хронічний гепатит Б плюс дельта сто сімдесят три хворих, е, десять за звітний період, з них сто сорок один, е, на лікуванні. І хронічний гепатит Б плюс С плюс дельта п'ятнадцять хворих, із них сім на лікуванні. На диспансерному обліку з приводу хронічних вірусних гепатитів перебувають двісті двадцять чотири пацієнти із статусом внутрішньо переміщених, плюс сімнадцять за цей період, за цей рік. шість отримують лікування з приводу гепатиту Б і чотирнадцять отримують лікування з приводу гепатиту, хронічного гепатиту С. Із загальної кількості хворих на диспансерному обліку з приводу хронічних гепатитів перебувають двісті дев'яносто шість військовослужбовців, плюс двадцять один за цей період. вісім отримують лікування з приводу гепатиту Б та тридцять три лікуються з приводу гепатиту С. Станом на нуль перше нуль сьоме двадцять п'ятого року в Закарпатській області за кошти державного бюджету отримано препарати для лікування хронічного вірусного гепатиту С у кількості дев'ятнадцять тисяч чотириста чотири таблетки. В перерахунку це на двісті тридцять одного хворого. Е, ну, хочу відмітити, е, що зараз використано вже на дев'яносто п'ять хворих, тобто у нас є запас на, м, лікування, але у нас є великий список цих хворих на хронічний вірусний гепатит С, і ми їх, е, звичайно, відзиваємо. Е, частина, е, ще проблема в тому, що частина, Наприклад, військових на передку, і їх, звичайно, визвати не можна, але ми через родичів, через волонтерів стараємося їм передати. Ну, не відмовляємо також внутрішньо переміщеним, які на сьогодні взяті теж на облік, ми їх всіх, в принципі, лікуємо. Ну, але в першу чергу ми лікуємо, звичайно, тих, хто має там цироз різного ступені і так далі. <clears throat> Ну, хочу відмітити, що не так багато у нас вже медикаментів залишилось на вірусний гепатит Б, залишилося на два місяці. Але ми думаємо, що до того часу, поки вони закінчаться, ми зможемо отримати. За шість місяців поточного року стаціонарну медичну допомогу з приводу вірусних гепатитів у відділеннях закладу отримало сто одинадцять хворих, в тому числі сорок пацієнтів із хронічним вірусним гепатитом Б та тридцять вісім пацієнтів із хронічним вірусним гепатитом С. Ну, на стаціонарному лікуванні хочу відмітити, що це в основному знаходяться хворі, які мають важкий ступінь перебігу, це вже із цирозом печінки. Ну, хочу наголосити на тому, що Центр інфекційних хвороб має хороші можливості для обстеження таких хворих із хронічними вірусними гепатитами. Маємо сучасне, сучасну УЗІ-діагностику, а також маємо апарат Фіброскан французький, який був, кстати, закуплений у дві тисячі дванадцятому році ще. Е, значить, він вимірює ступінь фіброзу печінки. <clears throat> Е, ну, на сьогодні вже обстежено, ви чули, скільки у нас на обліку стоїть, але на сьогодні е, обстежено цим методом дві тисячі шістсот сімдесят три хворих. Але ну, на одного хворого обстежень може бути від трьох і до п'яти, тобто цю цифру треба множити ще мінімум на три. Е, так що о, ми маємо хороші можливості. В основному е, лікуванням і профілактикою займаються, звичайно, лікарі-інфекціоністи, але паралельно займаються і лікарі-гастроентерологи, вони теж свою частку вкладають у це. А частина хворих знаходиться на стаціонарному, на диспансерному обліку, звичайно, і на первинній ланці, але вони на дообстеження і лікування таких хворих відправляють в Центр інфекційних хвороб.
Дякую, колеги.
Питання, якщо будуть у кого.
Скільки триває лікування?
Ну, якщо говорити за вірусний гепатит Б, то він може тривати і все життя, тому що ці препарати зовсім не знищують вірус. Вони його понижують і можуть, в принципі, до нуля. І якщо ці хворі приймають ці препарати, то вони ведуть нормальний спосіб життя. А якщо ми говоримо за вірусний гепатит С, то е, процес лікування становить три місяці на сьогодні.
Що може не зайвим буде нагадати все-таки, де вберегтися, якщо ми говоримо там стоматологи, косметологи і так далі. Ну, якщо до косметолога ще теоретично можна ходити зі своїми інструментами, то до стоматолога навряд чи. І що треба зробити, щоб не підступити? І назвіть основні от ризики, де. Не знаю.
Не тільки стоматологи, і хірургічні маніпуляції, всі, тому що ви не прийдете своїми інструментами, татуювання і так далі, це однозначно ви не прийдете з ними.
Татуювання.
Щодо комунальних закладів охорони здоров'я, то тут є чітка система інфекційного контролю, це централізовані стерилізаційні станції, де проводиться повністю обробка, і максимально десь до дев'яноста відсотків ми забезпечені одноразовими виробами медичного призначення. Щодо приватних, особливо косметичних і різних видів, як тільки що правильно підказав Михайло Амброзійович, татуювання і так далі, ви коли приходите і просите від них, чим ви будете мені робити, покажіть мені сертифікати, чи все у вас одноразове, чи при вас відкриває ту голочку і витягає і безпосередньо для вас використовує. Тут мусить бути виключно контроль самого пацієнта. Тобто ваш акцент має бути на одноразових виробах медичного призначення. Так само і в стоматолога. Ці бори, так, все, звідки вони їх беруть, чи вони їх вибирають безпосередньо від стерилізатора, чи де інде, і незрозуміло, щось вже відкрите, і там вже багато чого відбулося. Тільки таким чином, тому що, на жаль, ми контроль не можемо здійснювати за приватними закладами, тільки за комунальними.
Я б ще додала, що е, всі мають можливість здійснити вакцинацію проти гепатиту Б, не тільки діти, але й дорослі за власним бажанням і першочергово ті, котрі відносяться до груп ризику, ті ж медичні працівники, ті ж е, фахівці, які працюють у косметологічних кабінетах, і ті, які здійснюють татуювання, перманенти. Тобто вакцинація для дорослих у нас є рекомендованою, вона проводиться за власний кошт, тому будь-яка людина може додатково себе захистити ще тим, що зробить щеплення трьох доз, достатньо для того, щоб забезпечити довготривалий імунітет до п'ятнадцяти-двадцяти років.
Дякуємо нашим спікерам, дякуємо колеги.